Друзі, вітаю! Всім доброго здоров'я! Починаємо сезон. На вулиці потепліло, вже трошки можна роздітися. Сонечко на дворі, тепло вже якесь з'являється, вже є бажання працювати, ну і, звісно, потреба. Сьогодні будемо перебирати наші бджолосім'ї, скорочувати. Буде ще одне відео пізніше, випущу після цього відео. Зараз збираюсь на пасіку, взяв свій ящик, але в ньому було таке з минулого року каша, тобто був безпорядок. Ящик я такий зробив чималенький, щоб сюди ще можна було поставити рамку. Тобто ось тут розмір під рамку. Якщо вдруг якийсь рій, я так думав, що вкинути сюди рамку, так мені порадив дядя Саша, вкинув рамку, рій струсив, і є такий ящик, щоб перенести. Але стикнувся з тим, що проблема. Ящик великий, десь, я не знаю, ну приблизно рамочок, мабуть, 5 сюди стане. І виходить, що через великий об'єм вулика не було ніяких перегородок, і я був, ну, через це тут була така каша, тому що в мене є записники, де я пишу щось про бджолосім'ї. Минулого року я там писав, як вести роботу. Цей рік мені вже цей зошит не потрібен. Буду мати лише один зошит, де за кожну сім'ю буде якась відмітка стояти, і відмічати вже буду менше, ніж писав того року. Значить, якщо пасічники-початківці мене дивляться, то треба писати, ну там багато моментів, можливо, зніму відео і розкажу, що треба записувати. Коли вже трошки якийсь невеликий досвід здобуваєш, то розумієш, що вже менше писати, а з часом взагалі можна перейти до того, що там просто на кришах, вуликах щось помічати. Все-таки я один зошит буду вести. Відповідно, я розумію, що в мене є зошит, в мене є димар, в мене є грілки, в мене є такий інструмент, як стамеска, шпатель, є вилочки, які теж тут лежать так круглий сезон, щоб потім не забувати, воно все в одному місці. Ящик взяв, я знаю, що весь в мене є тут інструмент. Треба, щоб обов'язково були якісь шурупи. Треба, щоб, ну, потім, як вже сезон почнеться, я з собою завжди шурупокрута вожу з акумулятором, тому що це дуже зручно, там, чи переїжджаєш пасіку, швиденько рамки закріпив, закріпив по шурупу. Ну, в принципі, проблем немає з викруткою, я думаю, але механізація, хоч невеличка, вона трохи полегшує роботу. Тому такі от справи. Значить, і я зараз зрозумів, що зараз у нас початок сезону, і від того, як зараз ми налаштуємо цей сезон, від того залежить, як ми будемо працювати. Зрозуміло, що хочеться, щоб більш механізувати нашу працю. Значить, я думаю, витрусив все з ящика, багато сміття назбиралося, до речі, пів відра майже сміття було всякого. І я був змушений зробити ось такі перегородочки. Тобто тут перегородка, щоб ставали бутилки, в бутилках у нас шурупи, тримачі для полосок від кліща і так далі. І тут маленька перегородка, щоб сюди ставав зошит, всякі ювелірні речі. Ну, а посередині вже, звісно, зробив один такий більший відділ. Сюди я буду складати вже наші інструменти такі ручні. Ще з минулого року полоски залишилися.
Ще подивлюся, можливо, потім ще добавлю одну перегородочку. Так, ось таким чином воно в мене все буде цього року тут розміщене. Да, напевно, що дивлюся вже по практиці, там вже буде видно. Ще доведеться трішки чогось додати. Ну, в принципі, поки що ось таким чином виходить. Добавив дві такі перегородочки. Вже трохи простіше буде. Вже не виходить вже те, що я раніше планував з рамкою, але разом з тим зато ящик буде більш виконувати свою функцію. Не буде в нього цього бардака. Я думаю, що це нам набагато буде корисніше. Тому такі от справи. Бажано, от я вже цей рік ще там до певних моментів дійшов. Нічого поки що розповідати не буду. Все, що буду робити, буду вже розказувати в наступних відео. Сьогодні буде ще одне відео, там вже ми будемо дивитися до наших бджілок. Ну, тобто, зараз я розумію, що мені треба йти ставати вже працювати з бджолами. Ящик цей потрібен, майже кожен день з ним буде доводитись влітку працювати. І відповідно я собі отак зробив, можливо, ще якісь перегородочки зроблю. Для чого? Для зручності і щоб не було бардака. Тому що коли багато місця, так само в приміщенні буває. Приміщення велике, місця багато і зрозуміло, що там робиться бардак. А вже якісь є трошки перегородочки, ця кімнатка для цього, ця для цього, і вже якась ясність здобувається. Тому такі от справи. Всім дякую за увагу, миру, добра, Божої благодаті та Божого благословіння всім. І дивіться наступне відео, там я буду показувати, що я зараз роблю з нашими бджілками. Тобто вже така буде перша ревізія, будемо лізти всередину до вуликів. Тиждень тому приблизно почистили днища. Ну, а зараз вже будемо працювати безпосередньо з самими сім'ями. Трошки будемо зжимати, оглядати. Дивіться в наступному відео.